У Бурштинському вищому професійному училищі торгівлі і ресторанного сервісу відбулася урочиста церемонія вручення дипломів випускникам навчального закладу. За перебігом цієї хвилюючої церемонії стежили наші кореспонденти.
Кожний такий захід розпочинається урочистою зустріччю випускників. А ще кожний випускний супроводжується піснями і танцями, а на обличчях присутніх випускників, викладачів, батьків, почесних гостей традиційно сяють радісні посмішки. У вищому професійному училищі торгівлі і ресторанного сервісу для радості є багато причин. З одного боку, з кожним роком зростає кількість учнів, і з другого боку, щороку розширюється спеціалізація навчального закладу.
Цього року вже ми прийняли абітурієнтів на перший курс, оператори комп'ютерного набору, конторські службовці бухгалтерія. Тобто інтегрували професію задля того, аби наші висококваліфіковані робітники в майбутньому мали можливість більшого працевлаштування. І ми сьогодні з першого курсу набрали вже групу, яка називається професії майстер ресторанного обслуговування, бо сьогодні в державі четвертий за числом навчальний заклад, який має дозвіл навчати за такою професією.
Отримали випускники і можливість здобувати вищу освіту.
З училища вже є чотирнадцять випускників, які стали студентами вищого навчального закладу четвертого рівня акредитації, який на сьогоднішній день має сорок дев'ять спеціальностей по сорока одному напрямку.
А ще перед випускниками училища відкриті унікальні перспективи для працевлаштування по всій Україні.
Ви дістали фах, ви дістали дуже гарну науку, бо так як вчуть в училищах і в технікумах, не вчуть у вузах, най мене вибачуть тут, тому що в вузах дають теорію, а училище і технікум учуть, як треба жити і як треба працювати.
Здобуті знання покликані допомогти випускникам зорієнтуватися у сучасному непростому світі.
Ви йдете у великий світ, і повірте мені, що він не завжди є добрий і не завжди з посмішкою. А тому я хочу вам побажати від імені голови районної державної адміністрації Григорія Івасишина, від себе особисто, аби цей світ вас прийняв, Аби він до вас був з білими полосами.
Хай вас завжди оточують щирі і вірні друзі. Пам'ятайте про це. Щаслива дорога у самостійне життя.
Успіхів у житті і професійній кар'єрі випускникам бажали люди, які із свого життєвого досвіду знають, що і як треба робити для власної самореалізації і здійснення мрій.
Мрії збуваються тільки тоді, якщо ви сильно цього захочете.
Дійсно, тут серед нас є всі ті люди, які підприємці, бізнесмени, які починали з нуля, які починали свою трудову діяльність так само, як і ви, які мали е, теж такі нелегкі сходинки свого життя, але ці люди досягли чогось, а досягли чому? Тому що у них була чітка мета. Так як пані Надія сказала, що якщо ви будете мріяти, якщо ви ту мрію ніколи не будете покидати від себе, ви завжди досягнете великих успіхів.
Якщо ви хочете бути професійним барменом, чи офіціантом, чи поваром, чи кухарем, будь-ким, чи касиром, ви маєте цього в першу чергу самі хотіти. Не ваші батьки, не ваші керівники, не ваші вчителі, а ви самі. Якщо ви цього будете хотіти, ви цього доб'єтесь.
Такі оптимістичні побажання і настанови були виявом моральної підтримки для юнаків та дівчат з випускних груп операторів комп'ютерного набору та офіціантів-барменів, яким того дня урочисто вручили дипломи. А традиційний останній дзвоник нагадав усім, що час для самостійного поступу на шляху для здійснення мрій уже настав. І саме у цю мить спало на думку, що буде таки багатою і щасливою країна, де є така чудова молодь.
Не сумуй, моя країно, буде нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті.